На свято Стрітення 2 лютого всі охочі могли зануритись в атмосферу минулого, дізнатись про побут кінця 19-го, початку 20-го століття та доторкнутися до нашої історії. У селі Великий Ходачків під Тернополем компанія АПС відкрила двері унікального етнопарку «Агроленд». Перші відвідувачі у захваті від нового туристичного місця.
Мені сподобались пухнасті китайські кури.
Дуже гарна традиції українські, ці всі образи зараз не часто зустрінеш.
Козеня і батути.
Подобались будинки, будівництво їхнє, тварини. От все сподобалось. Техніка також.
Барани.
Баранці, так? А трактори гарні?
Так. Гарні кошки.
Дітям тут взагалі найцікавіше.
А мені тут все сподобалось.
Мені дуже сподобалось тут тваринки.
А мені дуже сподобалося, що є куди дітей привезти з Тернополя і показати їм, що таке взагалі тварини.
Наразі для гостей етнопарку відкрили кілька локацій. Серед них сільські хатини, в яких відтворили давній побут. Також тут можна побачити виставку техніки та під час екскурсії дізнатись історії давньої лісопильні. Для найменших відвідувачів є дитмайданчик та зоокуток. Ідея створення такого комплексу належить народному депутату України Івану Чайківському. Він переконаний, що подібний проєкт допоможе сучасній молоді ближче познайомитись з українською культурою та побутом предків.
Створення нашого етнопарку «Агроленд», воно дає можливість тут, скажімо, раз це пам'яті, другий раз історії, розвитку. Сюди можна привозити дітей, студентів, школярів привозити і показувати на прикладі наявності того, яка була культура на території Тернопільщини там 19-го, початку 20-го століття.
У нас представлені такі локації, як Опілля, Поділля, Волинь. Також у нас є локація вольєри, завезені в нас дуже цікаві екзотичні тварини.
Цей Агроленд буде наповнюватися постійно, доповнюватися з локаціями, відкриттям, тому що ми хочемо, щоб особливо молодому поколінню показати все, що відбувалося раніше, як жили, в яких умовах жили наші предки, з чого починали, який побут їхній був. І так же само, що коли приходить сім'я, скажімо, це побачити, щоб були локації і для дітей, і для дорослих.
Усі кошти, виручені з продажу квитків у день відкриття етнопарку, спрямують на підтримку 12-ї бригади спецпризначення «Азов» НГУ. Уже зараз на території Агроленду діє музей Азову, куди представники бригади передали унікальні експонати.
Ця локація Агроленд буде надзвичайно популярною, я в цьому вже Якби пересвідчуюся вже сьогодні. Проведена величезна робота.
Те, що робить Іван Адамович для Тернопільщини, для України, яскравим свідченням, зокрема, є цей Агроленд, тому що тут поєдналися наші традиції, тут люди можуть подивитися, як наші господарі, як наші газди раніше працювали, жили, творили.
В наш час, коли йде війна, коли сьогодні наші захисники, захисниці захищають нашу рідну землю, дуже важливо пам'ятати історію і наше минуле.
Цей проект він має значення не тільки для громади, а й, зокрема, для всієї України, для молоді, щоб ми не забували, що ми українці.
Як розповідає керівництво Агроленду, з часом тут планують відкрити сироварню, виставку 30 порід корів, драйвленд та конюшню. Нагадаємо, відвідати етнопарк «Агроленд» можна у селі Великий Ходачків щодня з 10 до 17 години без вихідних. Каси працюють до 16:15.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.